Добрий день! Дозвольте представити вашій увазі наукову роботу на тему «Вплив класичної музики на збереження навчального матеріалу в пам'яті студентів». Музика – простий та ефективний засіб, який здатний покращувати можливості вашого мозку. Піфагор зробив музику предметом науки. Піфагорійці провадили заняття з математики під музичний супровід, бо помітили, що музика має неабиякий позитивний вплив на роботу інтелекту. Дослідження, опубліковане Міжнародним журналом з хірургії у дві тисячі дев'ятнадцятому році, показало, що прослуховування Моцарта, Баха або Бетховена може підвищити продуктивність лікарів на одинадцять відсотків. Метою нашої роботи було проаналізувати, як класична музика впливає на збереження навчального матеріалу в пам'яті студентів. На сьогоднішній день тема дослідження пам'яті як ніколи актуальна. У зв'язку з військовими подіями в нашій країні люди стали більш вразливими та піддаватися стресу. Наслідком цього є погіршення пам'яті та уваги. За результатами багатьох досліджень, тільки класична музика позитивно впливає на фізичний, емоційний та психічний стан людини. У них не тільки знижується рівень артеріального тиску, а й відбуваються позитивні психоемоційні зміни. Тому метою нашої роботи було вивчити, що найкраще впливає на мозок людини, а саме на покращення когнітивних процесів. Об'єктом дослідження є пам'ять, нейрони та головний мозок. Нейрони володіють власною ритмічною активністю, тому звуки музики здатні викликати зміну цієї активності. Під час того, як людина вслухається в музичну композицію, мозок, а особливо його префронтальна кора, починає інтенсивно працювати. А саме префронтальна кора головного мозку відповідає за здатність вибудовувати логічні ланцюжки і думати. Тому вчені радять прослуховувати музичні твори Моцарта перед мозковим штурмом чи складною розумовою роботою. Методи дослідження – спостереження, тестування та моніторинг. Дослідження проведене у Волинському медичному інституті серед бажаючих других-третіх курсів. У досліді брало участь сто п'ятдесят студентів. Для дослідження впливу класичної музики на пам'ять було зачитано вголос текст номер один «Чилі – країна на заході Південної Америки». Матеріал доносився в звичних для всіх умовах, без жодних звуків музики. Після прочитаного тексту студенти дали відповідь на запитання, які стосувалися зачитаної інформації у вигляді тесту, який складався з тридцяти восьми питань.
Для другого етапу досліду було дуже важливим правильно підібране музичне оформлення. Тому перед зачитуванням тексту номер два «Нова Зеландія. Держава у південно-західній частині Тихого океану» студенти слухали симфонію Амадея Моцарта. На цьому слайді ми можемо переглянути дані дослідження. Всього у першому та другому е, тексті на сто п'ятдесят студентів було е, п'ять тисяч сімсот питань. Після зачитування тексту номер один без класичної музики правильних відповідей у тестах було дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять, що становить п'ятдесят цілих шістнадцять сотих відсотків. Після зачитування тексту номер два з класичною музикою студенти дали правильних відповідей майже на двадцять два відсотки більше, а саме чотири тисячі вісімдесят один, що становить сімдесят одну цілу шість десятих відсотків. Отже, звуки класичної музики, а саме симфонії Моцарта, справді мають неабиякий позитивний вплив на роботу інтелекту, просилюють пам'ять, прискорюють процес навчання та сприяють зростанню розумового потенціалу людини загалом. Тож тепер студенти можуть використовувати ефект Моцарта для кращого збереження пам'яті та відтворення будь-якого навчального матеріалу під час навчання. Бо від ефективності функціонування пам'яті залежить рівень результатів життєдіяльності та розвитку особистості.
У дослідженні, яке провели у Волинському медичному інституті, взяли участь сто п'ятдесят студентів, розділені на п'ять груп. Експеримент був проведений за однакових умов, щоб забезпечити достовірність результатів. На першому етапі досліду студентам був зачитаний текст про Чилі без музичного супроводу, після чого вони відповідали на тест з тридцяти восьми питань. На другому етапі, перед зачитуванням тексту про Нову Зеландію, студенти слухали симфонію Моцарта. За участю музики показники тестування значно покращилися. Це дослідження підтвердило позитивний вплив класичної музики на пам'ять та засвоєння інформації.
Студенти моєї групи здивовані відкриттям ефекту Моцарта в контексті навчання. Коли вони розпочали використовувати класичну музику в своїй навчальній практиці, то зауважили значне поліпшення своєї успішності. Це не просто зменшило їхні зусилля, але й зробило процес навчання більш ефективним та приємним. Крім того, цей метод заощаджує час студентів. Тепер вони витрачають менше часу на нудне вивчення матеріалу, оскільки відчувають більшу впевненість у своїх можливостях завдяки музиці. Отже, виявлення ефекту Моцарта стало справжнім відкриттям для нашої групи.
Цей метод не лише зробив навчання більш ефективним, але й надав студентам можливість розвивати свої здібності та здобувати знання з більшою легкістю.
Дякую за увагу!